Ну що, друзі, наше робоче місце готове. Прийшли ми з дітьми на хату, щоб робити годівнички. Я так довго цього чекала. Попереднього року, навіть не року, зима закінчувалася, ми хотіли робити годівнички, але якось різко потепліло і це все діло зам'ялося. Цього року ми всі вже в зборі.
Також нам потрібно до ладу привести нашу ділянку. В попередньому відео ми перерізали всі наші дошки, які залишились від старого будинку, вже від них нічого не залишилось. Треба це все діло прибрати. Газон, подвір'я, сад, скрізь це заграбити, листя прибрати, дерева побілити на зиму, обробити цим мідним купоросом. Коротше, справ дуже багато. Ну, в цьому відео ми будемо це все діло прибирати. Окрім того, що ми будемо робити годівнички. Почнемо ми це все з годівничок. Чому? Тому що нам це цікавіше робити. Прибирати не так цікаво. У нас є 5 видів годівничок, які ми знайшли в інтернет-мережі. Ми хочемо їх повторити. Можливо, якась з них вам сподобається, ви так само захочете для себе їх зробити. Та й ми для себе визначимось, який вид саме найбільше нам подобається, який найпростіше робити, який найестетичніше виглядає.
Дивіться, яку я круту штуку знайшла в гаражі. Це сюди можна прибити. Тут, бачите, трохи він трухлявий. Прибити і буде така мітла.
Мама, я хочу гратися у це вудочку. Ну,
Що мені нести?
Перший вид — це буде годівничка трикутник. Така цікавий такий <laughs> вид. Я її раніше не бачив, але виглядає вона доволі симпатично та й, в принципі, прикольно. Так, це у нас спочатку підрівняємо края. Оце буде низ. Файно? Обрізало, дивись.
Гарно, дуже гарно.
Навіть не треба це іншої пилки, гарно все ріже тут.
Угу. Ми відміряємо 30 сантиметрів, так? Да?
Ні-ні-ні, нічого не міряй, зараз будемо пробувати.
Чекай, тато зараз ще скаже. Нам, друзі, треба зробити дві сторони, вони мають бути місце трошки більші.
будівельні рукавиці.
Мені так здається, то як зараз дивиться, скільки вони мають бути сантиметрів. Будемо з дітьми відміряти.
Рука я добріше.
25, та я зараз, ще раз. Я дам, іде малюю лінію, бігом. Тримай, Адам.
Не хочу нічого малювати.
Просто мені як лінійкою. На. Боже, а що ви там робите? Ви подивилися на наші діти. Боже милий, ти що? Адаме, Лука? Давай сюди. Я злякалась, думаю, що там дві ноги чи там чотири. Ай-яй-яй. Давай, ти що?
Ну, це легко давай.
Більший кут, але у нас тільки не ріже циркулярка, то зараз будемо бачити, як його так зрізати. Файно.
Так, поки ми розібралися, як воно має бути, в принципі, трошки часу пройшло. Вийшло непогано. Зараз ми її скрутимо і тут ще такі бортики зробимо. Тако треба крутити. Але спочатку треба просверлити, щоб воно не лопнуло.
Я.
Тобі яке?
На
Не загуби.
ось такий так.
Включила я, друзі, вже обігрівача ось цього стольового. Тут можна погрітися. Я закрила двері в майстерню, що трошки вона обігрілася, діти ж тут собі тусувалися.
Легенько нажимай кнопочку. Легесенько нажимай кнопочку. Сильніше трошки.
О, по чуть-чуть.
Мені треба дві пачки.
Лука, не треба більш закручувати, хватить.
Ой.
Все, бачиш, як гарно закрутив?
Сильно не жми, воно засверлить. Перша годівничка готова наша. Ось така вона розміру. Прикольно чи ні?
Дуже класно.
Ну, взяти з відходів дощок, то вона, в принципі, непогано така виходить.
Будемо її зараз на дерево чіпляти.
Переходимо до наступної. Чесно кажучи, я ще думав, що трикутна сама легше буде, але з тими кутами гратись. Ну, далі буде цікавіше. Так, отакий ми зробили короб. Зараз діти це все будуть скручувати разом з мамою, а я поки підготую іншу деталь.
Мама.
Давай. Легенько до того кнопочка нажимається. Ось така друга годівничка у нас вийшла.
Є, во.
Всередині з перемичкою.
Так, бери.
Не зовсім рівна, ну, в принципі, які дошки, така і годівничка. Але...
Треба, може, так само доску прибити було чіпляти
Давай. Я?
Ні, тут треба таку штучку і воно буде вішатись.
кудись.
Отут не
Давай гачка, то давай мені гачка, я
Я не знаю, чи в мене є гачок.
не шукав.
Ну, коротше, тут треба підвішувати її, і вона буде висіти тако на дереві.
Зараз я щось знайду.
Зараз я вже третю дорізаю детальки, так що зараз будемо робити третю.
О, може. Ось така годівничка у нас вийшла.
А покажи, який гачок гарний в нас є.
О, бачите? Там шурупчиком прикрутили, а тут отако зробив там.
Така.
І так, це детальки на третю годівничку я вже нарізав зарані, це все буде до кучі збирати з дітьми. А це я забираю туди на двір. Непогано така вийшла, ні?
Угу.
Ну, трошки перекосило, але в принципі так має бути.
Будівничка.
Отако, напевно. Ось така, ось такий дах. Поняли? Значить, нам треба до кучі. Будь ласка. І виймай тепер. Виймай. Толік! А тут сверло зламалося. Ось така третя в нас годівничка вийшла. До речі, дуже прикольно.
Цікаво. Зараз ще одна буде і ще одна, і все.
Ну. Ще є ось такий варіант годівнички. Ну, мені здається, що десь треба вішати її в затишному місці, тому що такі надто великі дірки, і може завівати вітер. Якщо тільки насипали пшенички або якоїсь крупи, то воно може просто видути. Ну, це така моя теорія.
Приступаємо до останньої годівнички, яку ми плануємо на сьогодні зробити. Вона як будиночком таким буде, ну там складно трошки. Ну, але надіюсь, що все вийде. Ну, вже додому їсти хочеться, правда?
Мені просто трошки холодно, я їсти геть не хочу.
Так там тепло, ні?
Там тепло, а тут холодно.
Я вам скажу, складновато оця буде остання годівничка, ну, але надіюсь, що у нас вийде її зробити, тому що там багато дрібненьких деталей, які трошки важко робити.
Дві оцих довгих упори і дві маленьких.
Але класний шкала.
І там знаєш що ще?
Що?
І там стелі йде отак, одна за одною досочкою.
Ого.
Подивись.
Я ж бачила, я ж бачу вас збоку. А, і там теж трава. Я там теж щось робить.
Там трави.
Ось така п'ята годівничка, ну, ця така будиночком, дуже гарненька, хоча вони мені всі гарні.
Яка тобі найбільш подобається?
Я не знаю, думала казати ця, але не ця. Того, що, ну, мені, напевно, що.
А яка?
Така цікава мені оця, дуже така цікава, і оця мені цікава. Ну, і ця, а ця така, знаєш, найбільш затишна. Ця дуже велика, а ця така класика.
<laughs> Домашня.
Мама, тато, іди сюди.
Що?
Подивися, які там дошечка за дошечкою.
Ага. Нічого собі.
Подивися, яка там криша.
Я бачу. Це лучше менше треба дивитись про виживання. Він же шалаші в піску робить. Ні, гарно, гарно, Лука, молодець. Вийшло супер. Якщо таке велике буде в лісі, то ти точно виживеш. Все, Аня, прибираємо це все речі наші і додому. Да?
Я, друзі, мрію про теплесенький пиріжечок з гаряченьким чаєм, про м'яско запечене в духовочці з якоюсь кашечкою, а потім смачнесенький гарненький фільм з дітьми і теплою перинкою.
Чесно кажучи, сама важка була ось ця трикутником, тому що ці кути зарізати. Наступного разу, як будемо робити, знаєш, робити тут під 45 і все.
Угу.
І буде так. Тоді, але тоді тут буде не це. Ну тут вже не таке. Головне, що цей робити під 45, так і довжину. І тоді воно буде ідеально сходитись. А так, в принципі, все. Вішати ми їх будемо завтра. Як будемо прибирати ділянку, тоді вже ми їх порозвішуємо. І понасипаємо їм там корму, що вони там їдять. Буде прикольно, ні? По всій ділянці таку розвісити. Знаєш, якби їх ще пофарбувати, то вони взагалі були б гарні.
Але та вони і так гарні.
Ні?
Але, друзі, попрацювали ми на славу, я вам скажу. Очікування були одні, роботи з дітьми, як це все взагалі виглядає і мало б виглядати. А от реальність зовсім інша. Як смішні відео показують в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі про очікування реальність, так само і в нас, коли ти йдеш, тобі здається, що ми всі сміємося, робимо годівнички, це так весело. Але насправді діти, по-перше, не все хочуть робити те, що ми кажемо. Їм хочеться щось інше поробити, ми нервуємось, тому що щось десь зламають, щось десь загублять. В кого є діти, я знаю, той ви точно знаєте, <laughs> як це. Але кінцевий результат нам всім сподобався. Завтра, напевно, ще Адам піде в садочок, так що, можливо, спитаюся в нього сьогодні, де б він хотів, щоб ми повісили його годівнички. Того, що ми поділили. Дві вішає Лука, дві Адам, а одну столиком ми. Іди собі дві вибери, які тобі подобаються. Отамо вибери собі дві годівнички. Де ще одна?
Цю взяти і
І яку ще?
взяти.
І цю. Добре, постав, я тепер буду знати. Діти вибрали місця, вибрали свої годівнички. Будемо завтра вішати.
І так, поки на дворі ще є погода, нам потрібно прибрати подвір'я. Тобто почати нам з газону. Весь сад повністю пограбати, все те листя, що під горіхом там було, там до нас дошки були пограбити. Ну, а тоді вже можна буде зайнятися деревами, а тоді вже знову будинком.
У нас, друзі, прибирання. Починаємо з газону.
В одному з попередніх відео ми говорили за компостну кучу, що ми плануємо робити, щоб туди можна було таке всяке скидати. Листячко, хай воно собі там перегниває, а потім на город цей перегній. Але напевно ми цього робити не будемо. Не хочеться мені серед саду мати якусь компостну яму. Ми, напевно, все це листя просто вивеземо в кінець ділянки, в кінець нашого городу. Там це все на кучу поскидаємо. Воно 2-3 роки буде гнити, а потім через 2-3 роки ми його просто по городі розкидаємо, так само перегній буде. Просто без ніякої компостної кучі. Теж класний варіант. Ну, правда, трошки довше гнити буде, але я думаю, це мені не суттєво, не принципово, тому що як мінімум рік-два ми точно ще нічого садити не будемо на городі. Перед зимою пройдемося цей газон, пострижемо раз, і до зими він вже буде така коротенька травичка. Отак недобре трошки. Зависока трава і трошки недобре. Так що його треба буде постригти ще. Що Аня зараз цим питанням займеться.
Я вам скажу, пригадала я старі добрі часи, як я косила газон. Так приємно, якось так класно. Тільки треба було б не тільки газон покосити, але і ділянку ось тут теж, Толік. Чув? Тут трава теж висока. І класно буде ходити тобі цілу зиму. Дуже гарно стає покошено. Але мені здається, що газон ніякий там не стає більш такий густіший, коли вже косиш. До речі, знаєте, що я хотіла зробити? Там калина висить така полув'яла. Її обірвати, засипати цукром, хоча б баночку, навіть чай робити з калини, коли будемо хворі. Там же її, правда, небагато. От її було багато. Тільки, напевно, вже і пташки, може, її об'їли, чи вона обпадала, не знаю. Я зараз їду за Лукою. У Луки закінчилися уроки, він там мене чекає.
З одного боку, листя – це перегній, і це дуже добре, що воно в саду перегниває, якби деревам дає там якісь вітаміни і все остальне. А з іншого боку, це величезний мінус – не прибирати листя з ділянки. Ми по ті роки так само не прибирали і от допустились великої помилки, тому що в цьому листі розмножуються ці всякі шкідники. Вони там відкладають личинки, вони там перезимовують, і як тільки стає весна і тепленько, вони собі спокійно звідти вилазять на дерева.
Ми перечитали купу інформації, чи варто в саду залишати листя, чи не варто. І більшість таких садоводів зводяться до думки, що все-таки листя потрібно прибирати з саду, кидати на кучі, щоб воно там перегнивало, а тоді вже в вигляді перегною вже назад викидати в сад, якщо це буде потрібно. Ось тому ми вирішили, що починаючи з цього року, ми будемо все повністю прибирати з саду, щоб тут було чистесенько, і менше цієї всякої <laughs> гидоти буде розвиватися. Та й, в принципі, до весни сад буде чистіший, якось і приємніший, не знаю. Ну, коротше, якось так. Друзі, ми рухаємося до фінішної прямої зі збором на наш безпілотник. Залишилося ще зовсім, зовсім трішечки. Основна сума майже зібрана, і ми зможемо придбати ще один безпілотник Mavic 3E. Якщо ціни не зміняться, то все буде добре. Так що, друзі, долучайтеся до збору на безпілотник для 57-ї бригади. Він їм зараз необхідний. Завершимо цей збір, почнемо наступний. Посилання на донат буде в описі під цим відео, і посилання на банку буде також в описі під цим відео.
Я вам скажу, краса, просто краса. І так простіше трошки косити, тому що трава невисока і сама косарка заповнюється не так швидко. До речі, газончик наш по чуть-чуть не проростає, але не в всіх місцях. Я не знаю чому. Десь мені шланга, я полю його. Фух. Хай йдемо будеш поливати. Пішли будеш поливати мені газончика. Толік, піди мені шланга висунь. Я хочу полити газон той. Мій любий чоловік сказав, що я маю сама вчитися оце робити.
Це ми пройшлися по чистішій частині саду, і тут просто я не знаю, скільки того листя понаграбували. Я взагалі рахував, що тут нічого не нагрібам, бо тут більш-менш так от зовні було чисто, але реально листя дуже багато. Зараз ми за ній будемо переходити до господарської частини саду, там, де ми нарізали все, постійно щось робили, там взагалі повний капець, і там буде грабати дуже важко і дуже багато буде всякого листя, сміття, ну і тому подібного. Ну і там, де дошки були складні, там також буде повний капець. Ми спочатку це все діло позгрібаємо на кучки, а тоді вже будемо якимось, я не знаю, ми з цим тканину треба знайти в старій хаті, може якесь старе одіяло чи щось є. І будемо це все діло виносити туди на кінець ділянки, на кучку нашу.
Плюс маленької ділянки в тому, що не треба оце все діло грабати. Вийшов за 5 хвилин тих 2 метри програбав і все. А тут фактично день іде на одне прибирання. Оце це капець. Давай я ці в гараж поношу. А? Ні, тільки ці.
Коли ми купили цей будинок, тут були джунглі, і це я вам зараз не жартую. Виходить, що ця вся ділянка, та, що за старою хатою, і ось тут, все було заросше травою просто в ріст людини. Тут нічого ніколи не прибиралося, ясне діло, ми дерева почистили, але тут не встигли прибрати, тому що відразу почали розбирати другий поверх і дошки сюди складати. Толік це все зараз тут, бачите, розгріб нарешті. Зараз ще я отам видеру знизу, тут не знаю. Треба буде постаратися, щоб це все з паркану зняти. І нарешті буде чисто. Перший раз за момент з покупки нашого будинку. Цей куток буде вільний для будь-чого. І що? Як?
Коріння оте треба вирізати, що його робити?
Ну, бачиш, воно от плететься звідси, починається. Взялось, знаєш, від чого воно взялося? Від того, що тут нічого не робили, не ходили. Тобто тут все стояло. Да, ну будеш загрібати, будеш кусити, будеш щось садити, і воно пропаде. У нас, друзі, настрій прибирати, і в дитини теж настрій прибирати. Лука заліз в нашу свою хатку і там все вичищає, вимітає. Кажу, це якось так воно передається. Заразний <laughs> такий приклад. Подиви, як Лука мете свою хатку. До речі, ти в курсі, що там пробився шланг, дирочка? Ти куди?
Ухожу.
Так, Толі кудись не знає куди, ставить козли. Я б їх поховала в стару хату. Але ладно, коротше, друзі, я вам що хочу сказати. Не так все просто, як здавалося. Здавалося, взяв грабельки, помоталяв, да й прибрав. А насправді мотиляємося ми тут вже 2 години, а то й може і того більше. Так собі діло йде. Найважче цей кусок, тому що тут Толік все різав, тут дошок куча. Малесеньких, дрібнесеньких, і ще й тирси тьма.
Гребемося, друзі, ми вже <clears throat> четверту годину. Я з Лукою йду додому, тому що при 3:30 треба доварити суп, самим повечеряти і Адамчика зустріти. Толік далі граба, я буду тут ще зараз це все виносити. Я взагалі не була прихильником того, щоб грабити там біля горіха і біля туалету, тому що це дурна робота, він хоче грабити, хай грабає. Почала вже накидати тачку, накинула точніше одну. Тут я вам скажу, пограбити це одне діло, а це все ще вивезти, це ще друге діло. Велика ділянка, я вам скажу, що треба ще добре думати перед тим, як садити дерева, стільки це навколо них роботи, тому що дерево це собі не просто так, а його треба і доглядати, і підрізати, і білити, від шкідників кропити, і грабати відповідно і листя під ним. Так що, ну, ще й плоди збирати. І це все час. Часу йде немало, в нас дуже багато дерев. Я думаю, ви всі бачите, скільки в нас їх на ділянці. Тому якось так, да, треба робити, а як? А взагалі в майбутньому, напевно, що зрізати, я б навіть подумала про яблуню, яку я думала почистити, а зараз думаю, нафіга мені та яблуня? Я кажу про ось цю велику яблуню, вона то цілий рік нас кормить, але діло в іншому. По-перше, вона трошки вже хвора, її треба чистити або під нуль. Тому що вона і велика, і така вже старенька. Коротше, не знаю, треба думати. Чому ми не чистили ту тровітню? Ну, логічно, що ми не будемо її чистити. Ми просто лишили, як є, бо це все виривати і вичищати теж якось по-дурному. Лука, йдемо додому? Забирай те, що ти там хочеш забирати. Лука мені обірвав всю калину. Іди на сюди, мені висипай, я тримаю пакета, давай.
Щось я, друзі, все йду, йду, я ніяк не можу піти. Коротше, Лука скалолаз, я не знаю, і дереволаз. Ви подивіться, я не знаю, як він сюди умудрився залізти. <laughs> Вилазь бігом. Подивіться, що тут така робиться. Вилазь. Тримайся добре руками. Тримайся. Боже, живіт голий.
Я знаю,
Друзі, просто називається секунда, і він би ще й голову собі тут розбив.
я був на третьому поверсі.
Але все добре, більш так не роби. Чув мене?
Знаєте, дивлячись на ту кучу листя, яку ми звідси повиносили вже, ще не винесли, я уявлення не маю, якого розміру мала бути компостна куча, щоб це все вмістити. Добре, що ми за неї відмовились, <laughs> тому що його дуже багато. Я зараз все це попереношу, якщо що буде світло на дворі, то ви побачите, якого розміру куча там в кінці ділянки. Ну це просто капець. Я не знаю, яка та компостна куча мала бути. Одну кучу порозгрібав, <laughs> саме тато були дошки, це просто капець. І ніч настала. Я звідси вивіз тачок 4, напевно. А ніби здавалась маленька кучка така. Видно вам щось, не видно, я думаю, геть нічого не видно. Ну тут, коротше, чисто. Сьогодні планував все це діло завершити, щоб в нас був чистенький садочок і ми могли собі далі чимось займатися. Але, напевно, завтра доведеться це все діло продовжувати.
Нарешті, друзі, вдома, як і обіцяла, я зараз закладу в баночку калину, засиплю її цукром, і буде вона у нас в холодильнику стояти. Болить горло собі, зробила чайку з калини і випила. Все, друзі, закриваємо. Я перемішала, додала ще цукру. Коротше, цукру тут достатньо. Все, ставимо в холодильник і нехай стоїть.